Від хати до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід.
Залізка і став біленький гай. Пішов у темну нічку на землю Миколай.
Він у шапці невидимці, у теплому кожушку несе усім гостинці у чарівному мішку.
Через нього Божа ласка з неба сходить до дітей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Червоніє снігові, на снігу під липою. Іде в кожусі Миколай, а сніг запурипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку, нашій бабі снігові пов'язав хустинку.
А на дворі сипле сніг, заметає сто доріг, але ту не замете, де святий Миколай йде.
Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто і де живе, як щодня себе веде. Чемним діткам хоч потрохи, в чобітки та в пачок він кладе потішки, а нечемним мишки.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.